Гаразд, сьогодні ми поговоримо про функцію VLOOKUP. Функція VLOOKUP використовується для пошуку даних у таблиці за спільним полем. Вони дозволяють об'єднувати дані з різних джерел, використовуючи спільне значення, наприклад, такі як код товару, ID клієнта або назву продукту. Отже, у нас є таблиця на листі промокод, яка містить user ID і сам промокод, який був наданий користувачу. Із вкладки Orders ми будемо перетягувати дані по замовленням, кількості одиниць і продажах. Наостанок розрахуємо відсоток бонусу з вкладки Бонус у відповідності до цих значень. Наприклад, якщо ми хочемо додати до першої таблиці Orders Отже, синтаксис цієї формули такий. Спершу VLOOKUP value – це значення, яке потрібно знайти в першому стовпці діапазону, тобто user ID. Далі Table Array – це діапазон, у якому виконується пошук, дані, що містять ключове слово, значення та потрібний результат. Потім col index num – це номер стовпця у Table Array, значення з якого потрібно повернути в дану комірку Orders. І Range lookup – це необов'язковий аргумент, він може приймати два параметри, це false чи true, або 0 і одиницю. 0 – це точний збіг, найчастіше використовується, і одиниця – це приблизний збіг, застосовується для сортування числових даних. Як Excel читає цю формулу? Він бере значення з комірки A2, наприклад, це число 42 145. Шукає його в першому стовпці діапазону на листі Orders AD, знаходить збіг. Переходимо на лист Orders, знаходить збіг у клітинці A7 42145 і повертає значення другого стовпчика одиницю. Протягуємо формулу для усіх значень. Якщо відповідного значення в листі Orders було не знайдено, тоді буде виводитись помилка NA. Ми можемо відредагувати формулу так, щоб помилки не виникало. Далі додамо інші показники Items та GMV. Для прискорення роботи ми фіксуємо клітинку A2, натиснувши F4 тричі, щоб при горизонтальному копіюванні залишалася колонка A. Скопіювали формулу і змінюємо номер стовпця 2 на 3 і тут на 4. Тобто ті значення, з якої і колонки треба повернути. І розтягуємо формули всі вниз.
Є важливі правила для VLOOKUP. Перше, це пошук виконується лише у першому стовпці або рядку. Тобто, якщо на листі Orders ключове значення в стовпці було б B, а пошук починався з A, формула б не працювала. Ключове значення має бути в першому стовпці діапазону. Друге, якщо на листі Orders є кілька однакових значень, Excel повертає перший знайдений результат. І третій момент – це якщо потрібно шукати вліво, VLOOKUP не допоможе. Функція VLOOKUP працює тільки зліва направо. Якщо потрібно знайти значення ліворуч від ключового стовпчика, виконуйте індекс плюс match. І про це ми поговоримо в наступному відео. Далі, як параметр range lookup, обов'язковий параметр, ми задавали 0, тобто шукали точний збіг. Навіщо використовувати наближений пошук? Якщо значення не має точного збігу, Excel шукає найближче менше або рівне значення. Воно використовується у цінових діапазонах, шкалах знижок тощо. Отже, як працює наближений пошук у VLOOKUP? Розглянемо систему знижок. На листі Orders у нас є мінімальна сума і бонус, який буде застосований до кожної мінімальної суми. Тобто, якщо клієнт витратив 750 гривень, ми повинні знайти знижку 3%, тому що 500 – це найбільше, менше або рівне значення. Якщо написати традиційний VLOOKUP із false, точним збігом, то буде така ситуація. Більшість рядків поверне NA, бо точного збігу у таблиці немає. Тільки значення, які співпадають на 100%. Це 0, 500, 1000, 3000 і 5000. Повернуть відповідний результат. Щоб знайти найближче менше або рівне значення, змінюємо false на true. Як Excel читає цю формулу? Бере значення замовлення E2, шукає його в діапазоні від AB. Якщо точного збігу немає, Excel знаходить найбільше, менше або рівне значення і повертає відповідне значення з другого стовпчика. І якщо витрачено 4594, Excel знайде 3000, оскільки це найбільше, менше або рівне значення, і поверне 10%.
Якщо витрачено 0, Excel знайде 0 і поверне 0% відповідно до цієї таблиці. Є важливі правила для наближеного пошуку. Дані у таблиці повинні бути відсортовані за зростанням. Якщо порядок значень неправильний, VLOOKUP true може повернути невірний результат. А також діапазон пошуку має містити мінімальні значення груп, не середні або максимальні. Отак швидко функція VLOOKUP застосовується для з'єднання таблиць, автоматизації пошуку та обробки даних в Excel.